Всім привіт! Ми продовжуємо грати в BioShock. Почитала всі ваші коменти про цей, блін, Адам. Як вбить того папу, блін, де його знайти? І щоб у малої забрати Адам. І мені потрібно ж 3, 3, 3, 3, як ці штуки називаються, плазміди. Для цього мені треба завалити батю. А що в мене зараз за задача? Отримати надзвичайний доступ. Угу. Хорошо. Куди йти? А мені зараз немає сенсу йти кудись в інше місце, тому що... Боже, мати рідна. Тому що в мене немає Адама. Тому мені треба виконувати поки завдання. Ти бляха, що це було? Судячи з звуку, обрушився ще один тунель. Ласкаво просимо у захват дуже швидко зростаючий смітник у світі. Вау! Що це було? Флешбек якийсь. Бронебійні, а як їх змінити на небронебійні? Револьверні, бронебійні, револьверні лишаємо. Ой-ой-ой. Папа! А ось і дівчинка. Твій шанс отримати трохи Адаму. А що мені з нею робити, мутант? Тільки ти і я, й достатньо смачного Адаму. То вистрілив у нього. Тененбаум, тримайся від неї подалі. Атлас, спокійно, лікарю, йому просто потрібно трохи Адаму. Я не дозволю йому нашкодити моїм дівчаткам. Все гаразд, хлопче, це не дитина, вже ні. Лікар Тененбаум подбала про це. Не заподійте їй шкоди, у вас що, серця немає? Словно проповіді з уст упиря, що сам тих тварюк і створив. Взяли малих маленьких дівчат, перетворили їх на уце. Послухай мене, хлопче, тобі не вижити без Адаму, який виготовляє ці створіння. Ти що готовий проміняти своє життя і життя моєї дружини та дитини за цих монстрів? Мені треба не вбивати її, а задобрити. А як це зробити?
Here! There is another way.
Використай це, позбав їх від мук, я вам віддячу, так чи інакше.
I will make it to be worth your somehow.
Що мені робити, блін? Позбав їх від мук.
Я не буду тебе вбивати. Визначіть, чи збираєте ви спустошувати маленьких сестричок або рятувати їх. Коли ви спустошуєте, ви отримуєте максимум Адаму, який необхідний вам для обміну на плазміди. Однак сестричка в результаті цієї процедури помирає. Коли ви врятуєте сестричку, ви отримуєте менше Адаму. Але в цьому випадку Тененбаум дає вам нагороду. Окей. І що мені робити? Як мені її рятувати? Рятувати. Мені казали рятувати. Ой! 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 Це страшний кадр насправді. Зібрано Адам 80.
You saved me.
Маленька. Шлях праведних не завжди простий, правильно? Але згодом нагорода з'явиться. Терпіння, цигарки, бинти. Ой, перепила. Тененбаум тебе дурить. Можливо, ці мутанти виглядають як маленькі дівчатка, але зовнішність оманлива. А без Адаму тобі не вижити. Так, а в мене зараз є Адам. Якщо тобі на шляху зустрінеться одна з машин сад-збирачів, не забудь взяти собі ще плазмідів, звичайно, якщо ціна не буде занадто високою. О, мені потрібно шукати. Ці дівчатка не просто збирають Адам, вони ще й практично невразливі, пошкоджені тканини, а вони регенерують за допомогою стовбурових модифікацій мертвих клітин. Купити генні модифікації.
But their relationship with the implanted slugs is symbiotic.
Що?
If you harvest the slug,
Але їхні взаємини з личинками і імплантами засновані на симбіозі. Якщо забрати личинку, господар загине. Це загалом не вбивство, каже Таненбаум. Це швидше як вимкнути смертельно хворого від системи життєзабезпечення. А я не зрозуміла купити генні модифікації. Єва канал. Аптечка додає вам Єва, збільшує лють. Як мені купити тут не генні модифікації, блін, а щось інше? Так, поки нічого не зрозуміло. Ви розблокували один з епізодів коментарів жалобників. Можна переглянути зараз, пізніше вас порекомендую. Нет. Не хочу. Я не розумію, як мені купити. Що це? В кожному саду збирачів можете покращити своє максимальне здоров'я та Єву, а також придбати додаткові комірки, у які ви можете вставити плазміди і генні тоніки. В більшості садів збирачів ви також можете придбати спеціальні плазміди та тоніки, деякі з них нові, а деякі покращать уже наявні у вас. В кожному окремо взятому саду збирачів предмети можуть бути придбані лише один раз.
Купити генні модифікації. Мені не треба купувати генні модифікації, йоптать. Як мені купити не генні модифікації, а ще одну комірку, блін? Нічого не ясно. Хтось десь трендить. Що ти хочеш, мать?
You're ready now.
Тепер ти готовий, настав час взятися за великого татуся. Це не буде непросто, але тебе немає іншого способу дістатися до сестричок та їх Адаму. Попереду є ще одна маленька сестричка. Щоб отримати від неї Адам, ми повинні спершу розібратися з її великим татусем. Ой, здається, я по балді зараз получу від нього. Ух ти, ніфіга собі він дурний. Використати аптечку. А ну дайте-ка мені телекінетик, я його зараз звалю. Ніфіга собі він кидається. Але це було не дуже важко. Він мене вбив просто. Ха-ха! Блін, а це забавно. Ну, давайте останнє збереження завантажимо. Це то я получила по мордашки тільки що. Такого не очікувала. Так, тут я нічого не купила. Куди йти? Сюди. Будемо бити папа.
You're ready now. Time to take on one of them big daddies. It won't be easy, but it's the only way to get to little sisters. And the Adam they carry.
Так, добре, добре, добре. А як тікать? А як тікать? А як використати Адам? Боже, труба мені. Ой, а як ін'єкцію Єви собі вколоти? Стоп, стоп, стоп. Так, беремо плазмідік. Та блін, чому тут не можна бігати? Як тут бігати швидко? Де я, куди я попала?
Andrew Ryan asks you a simple question.
You're ready now. Time to take on one of them big daddies.
Окей.
It won't be easy, but it's the only way to get to little sisters. And the Adam they carry.
Вау! Він мене взагалі... А, я його не демажу оцим, що запускаю в нього електрозаряд, блін. Я його просто Що? Що відбулося? Взагалі нічого не поняла. Так, ні, стоп. Да, боже, все, до мене все дійшло. Коли я йому заряджаю електрозаряд, він просто завмирає. В той момент я можу по ньому стріляти. Бігати я якогось біса не можу. Боже, я точно не можу. Налаштування, керування. Я можу рухатись вперед-назад, стрибнути, присісти, йти. Йти на контрол? Що? А, я типу постійно... Я в дуплі А вбила. Дивіться, я нажимаю на контрол, і він чеше. Так, беремо електрозаряд. А чого його минулий раз не було? Все, він зник. Тепер я беру електрозаряд. Так, зараз я бігаю. Зупиняю оцього чмиря і заряджаю йому. Окей, знову беру електрозаряд, зупиняю оцього чмиря і заряджаю йому. Тепер знову беру електрозаряд. Ух ти ж, бляха, аптечку. І заряджаю йому з дробаша. Знову беру електрозаряд, троєчка і заряджаю йому. Знову беремо електрозаряд, хоп, троєчка і вбиваємо. Оп, і він мене вбиває. Але це easy, я зараз це зроблю.
Andrew Ryan
Знову цього чмиріка нема.
question. Are you a man?
Що це таке?
You're ready now. Time to take on one of them big daddies. Won't be easy, but it's the only way to get to little sister.
Стоп!
And the Atom
Електрозаряд. Не получився. А, аптечка. То, блін, аптечка. Ох ти йоптать. Та його вальнуть, нефіг робить, блін, насправді, але я не можу. Fuck. Ні, я не хочу в цю штуку повертатися, в мене ж немає патронів тепер, альо. Фу. Це непросто.
Ready now. Time to take on one of them big daddies. Won't be easy, but it's the only way to get to little sisters. And the Adam they carry.
Та добре, блін, потім будеш мені писати це все. Аптечка, заряд, плазмід, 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 плазмід. Та вальни йому плазмід, аптечка. Боже, оце то я шурую зараз. А! Аптечка. Головне встигати аптечку. Я не встигаю нічого. Ви що? Це неможливо. Та не хочу я в цей, блін, дун-дун. У мене ж патронів тепер немає.
You're ready now. It's time to take on one of them big daddies. Won't be easy, but it's the only way to get to little sisters. And the Adam they carry.
Божечки, що зі мною відбувається? Та потім будеш заряджатися, зараз він тебе як вальне. Ух ти ж бляха. Аптечка, аптечка, аптечка. О, у мене закінчились патрони. Аптечка ще. А, плазмідик. Аптечка, плазмідик йому. Я просто не встигаю на це все нажимати. У, як це вийшло? Боже, та ну як це, алло? Фу, я в стресі. Ні, в мене немає тепер патронів. Фух, серце б'ється. Чого він такий жорсткий? Чому тут тепер цього дядька, блін, немає?
You're ready now. It's time to take on one of them big daddies. Won't be easy, but it's the only way to get to little sisters.
Упс.
And the Adam they
Та блін, ну нафіга ти мені це пишеш зараз? Ну мені не до цього, ти що не бачиш? Та капець, це смерть. Чому його це не демажить, блін? Чому немає якоїсь кнопки, щоб переключати цю Єву? Труба мені. Ріже, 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 тікай, тікай, тікай. Аптечка. Аптечка, аптечка, аптечка. Та добила ж уже майже. Убила, убила, убила. Обшукати. У! Зберегтись! Зберегтись! Ух, убила, я не знаю, це який... Це який раз? 10-й, 20-й, 15-й? Доляри, і все. Рятуємо малу. Ох, це дуже страшно.
Фух. Зібрано мадам, екзорцовано 22. О, нові можливості якісь. А ну. Фух, я в офігі. Так, тут є аптечка. Лікування 10 доларів. Дякую. Яка в мене тепер місія? Звичайний доступ. Фух. Так, значить, тут нічого. Пішли, блін, туди, не знаю куди. Кулі для автомату, мабуть, все-таки давай протипіхотні. А, і до речі, дві сестрички, значить, я вже обох сестричок звільнила, так? Чи ні? 160 адаму у мене. А це що? О, зламати. Угу. Розпочати злам. Опс. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щас я все знайду. Чікс, ще одненько, пліз. Ух. Топ. Дякую. Купити предмети. Що можу купити? Скільки це все коштує? А, о. Бронебійні револьверні кулі 6 штук коштує 45. І кулі для автомату 40 штук коштує 45. Угу. Аптечка, ін'єкція є. От аптечку я би купила, знаєте, а то в мене щось ніфіга немає вже аптечки, одна штука. Цей, блін, папа. Ти б взяв всю аптечку. А, це в мене ще й знижки зараз якісь. Ладно, пішли. Оце то що тут? Апарати з продажу боєприпасів. Так, ладно, ціна, в принципі, однакова, якщо що. А де його сестричка? Маленька. Я його вбивати не буду, бо він забере всі моє життя. Порожньо. О, якась штука. Адам представляє нові проблеми для професіоналів.
Are you almost back to emergency access?
Ти що, майже повернувся до аварійного виходу?
Come through as soon as you get there.
Йди до нього якомога швидше. Райан тебе вже засік, ти й не відчуєш, як він підбереться, коли помітиш, буде занадто пізно.
You got Ryan's eye now. You won't hear them coming, but they'll be there before you know it.
Де мій телекінез? А де аварійний вихід?
Хіба я тут очки не була? Злам. Терміновий зламчик. Ой-ой-ой. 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 Ой, є таке. Угу. Нормально буде дуже довгий маршрут у мене зараз. Так, така. А, така, така. І ще одна. Треба. Йоп-майоп. Отака от. Прискорити потік. Купити предмети. У мене все це і так є.
No way, Jim. It's not safe.
Куди йти? Хіба я тут не була, блін?
Security alert deactivated.
I don't know how you managed it, but you did.
Завдання виконано?
Neptune now.
Але ти це зробив. Ласкаво просимо у порт Нептун. Чекаю, не дочекаюсь, коли зможу потиснути тобі руку. Що, куди йти? Вау! Я кудись прийшла! Оберіть пункт дарунки Нептуна. Йоу! Це що? Вступ прийшла, да? Прийшла. Якщо ваші плазміди втрачають ефективність у бою проти сильних ворогів, шукайте покращені варіанти цих плазмідів. Ага. Збереження окей. Йой, там ще один папаша ходив, звісно, можна було б його жахнути, але він би мене, блін, за секунду вклав. Я обрала правильний маршрут. Ну ось ви й мали задоволення познайомитися з Ендрю Райаном.
Now you have the pleasure of Andrew Ryan's company.
Це він побудував це місто, і він його ж руйнує.
He's the one who built this place, ran it into the ground.
Ніхто не знає, що трапилось, можливо, він збожеволів.
Nobody knows exactly what happened. Maybe he went mad. Maybe the power got to him. Maybe he just decided he didn't like Whichever way you slice it,
Можливо, влада вдарила в голову, можливо, просто вирішив, що не любить людей, як не крути, але загинуло багато гарного народу. Моя родина ховається на підвальному човні біля рибзаводу.
Fontaine Fisheries.
Там ми з тобою зустрінемось. Прямуйте до рибзаводу. Ой-ой. Звісно, так просто це не буде, да? Давайте чуть-чутенько ще пройдемо. Генний банк. <gasps> Це що? Плазміди наділяють вас енергією. Фізичні тоніки, інженерні тоніки, бойові тоніки. Електричний... А можна купити комірку?
Тут одиночок. Тут щось нічого я не знайшла. Зламаємо. Розпочати злам, конечно. Чикс. Чикс, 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 чикс. Почекайте, я не можу знайти таку штуку. Оп. Знайшла. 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 І щас от така от. Готово. Так, електричний картеж. Ладно, це все мені не треба зараз. Що? Шукати труп. Ти труп? Ти що? Може зберегтись би зараз от. Думаю, норм варіант. Йоп-майоп. Це люди плавають.
Cause my garden.
Де вона ділась? Це ж вона зверху там бігає. Круто.
Days go by like wind.
І летять немов вітер. Йо-моє, так зламати. Мені треба зламувати, щоб вони тут не лікувались. Чікс, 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 чікс. Ну ти, господі. Угу. Чікс. Чікс. Ага, що як це зробити? Блін. Не встигаю. А, це поганий варіант. Чікс, чікс, чікс. А такої нема, а такої нема, прямої. А, є пряма. Хух. Прискорити потік. Дякую. Вона тепер не полікується тут. Мопсик. О-оу. Три маленькі сестрички на цьому рівні. А тут якісь попрощі папи. Так, ладно. А, він пішов.
Approaching a little sister is a criminal offense.
Але його треба валити.
Do not approach the little sisters.
Добре, давайте так, одна спроба завалити. Блін, протипіхотні.
А! Це якийсь слабий папа. Ах ти йой, аптечку надо. І Єву надо. Ой-ой-ой, зараз мені будуть гайки. Ой-ой, мені гайки. Ха! Ладно, зараз збереження запущу. Я це вже зроблю в наступному відео, бо я і так щось дуже довго тут. Де це я? Крут камера. А, тут же. Ладно, випустіть мене, і я запущу тоді своє завантаження. О, блін, я тут пропустила, і тут пропустила. Оце то я Василіса, блін. Так, ладно, зараз я ще раз зламаю, але на цьому на сьогодні ми з вами завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Твіч. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.